Нюсенька. Скажи всім привет. А ну покажи, який ти, мама, тигренок. Покажи, тигреночек. Мордочку свою. Мордочку свою красивую такую. Нюсенька передает тоже. Всім привіт. Нюшенька була переломаний таз. Я вже її історію розповідала. Таз і лапочки були повністю роздроблені. Но після двох операцій в Червоному хуторі, в Одесі в Червоному хуторі ортопедическа клініка є. Не знаю, як зараз, як зараз, чи є той лікар від Бога. Він її збирав, він її збирав по клаптику там дві сложніші операції. В других клініках всі говорили: усыпление только. Мама плакала, сказала: нет никакого усыпления. Будем бороться. И вот. А, цей.